В будь-якому випадку треба використати зимову вологу, бо вона її більше, як весняної. Може бути, отак, як зараз ми маємо. Через що весь озимий клин треба сіяти, треба цим займатися. Ми в минулому році сіяли, ви ж пам'ятаєте, тоді, коли вже ніхто і не сіяв.
Да, я ж отож кажу, що жовтень.
Через що ми кинули, я розумію, що не дуже було удачно. В нас, я вам скажу, на Новий рік, тако я подивився, 70% озимини це були чорні поля. Даже не було даже виходу, навіть в шильці не було озимини. І після Різдва Христового, 10-го, ви пам'ятаєте, січня, потепління, 3 неділі вийшла та пшениця.
Потепління було.
І я вже зрозумів, що пшениця якась у нас може бути. І далі трошки тепліше, потім холодніше. Але в будь-якому випадку ці весняні холода і ці морози, зрозуміло, що це стрес, це теж якийсь мінус урожаю, якийсь відсоток. Але, ну, все рівно краще, якби зараз ми сіяли там ще якусь ярину таку, да, там, і ризикували. Ризик був би більший, як по озимині.
Угу.
Ви бачили, що в нас ще і ріпак, да, якщо вам показували ріпак, то кращий ріпак це сьогодні по озимому ячмені. А далі йде ярий, це зовсім інший ріпак. Той самий ріпак, той самий розвиток, та сама технологія.
Але попередник інший.
Але попередник інший і
Да, передники, а чому є інші? Тому що ячмінь вже закінчив вегетацію, закінчив в кінці травня місяця. Якщо він закінчив вегетацію, він вже не качає воду. Зрозуміло, що залишки вологи більші, як ще ярина, то ярий ячмінь, який ще 2 місяці ще в нас йшов. Зрозуміло, що пересушений ґрунт, зрозуміло, що менше вологи, хоча ми, не знаю, чи агроном вам казав, але у нас технологію ми відпрацювали, що тільки глибока оранка, перевертаємо ґрунт, підтягуємо рівномірну вологу для того, щоб отримати рівномірні всходи. Оце то, що нас і спасає, і це саме. Ну, як би там не було, на одне поле спасло, а на друге поле просто ми мали сіяти по силосній кукурузі, але не вийшло нічого, бо пізно зібрали, а потім подивилися, а там просто вологи від слова, що її не було. Та й ми так її відтягнули, навіть і насіння. Я думав, куди діти, ну, то слава Богу, що Одещина пройшли дощі десь 15 вересня, Одещина почала сіяти, і в мене забрали це насіння. Хороше насіння, ми краще ріпак не посіяли, отак трапилося. Що ми його тримали, бо він по вегетації його...
старт, бистрий старт його.
Да, і його можна було відтягнути якраз на вересневий посів, і ми його не посіяли, ну, продав, люди задоволені, можливо, слава Богу.